Suzuki Grand Vitara. Заінстальоване повністю ГБО, перше включення до блока управління газового. Підключений Bluetooth під капотиком, іде перше з'єднання. Запобіжник вставлений, під'єднали. Stag 4 Q-Box Plus. Зашиваємо саму останню прошивку зразу. Актуалізація. Так, дивимося. Стоїть прошивка 2.4.1, 9 місяць 15 року. Є прошивка 21.09.16 року. Обновляємо прошивочку. Не зберігати ніяких даних. Спитало, чи зберігати. Не зберігаємо. Зашивається блок. Після того, як зашиється блок, треба зашити ще LED. Обов'язково. Бачите, в процесі прошивки погасла кнопка. Прошивка нова потрібна для того, бо появляються нові опції. Наприклад, в цій останній додали переключення часткове долівку бензину по тиску редуктора. Тобто по якійсь у вас там причині просів тиск, або від різкого там нажаття відбору моду, або ще від чогось. Ось частково долило бензину в межах до 25%. Потім знову автомобіль йде на газі. Дуже зручна опція. Вже половина, 53% залилося. А зальємо, поїдемо заправимося на 50 гривенників. Перевіримо герметизацію. Всього. Закалібруємо, настроїмо. Потім включимо автокалібровочку. Давай, щось шлють. Накаточку будемо робити з таким планшетиком поставимо для безпеки руху. Є штатив під нього. Так само він до Bluetooth під'єднується. Ну, щоб накатати бензинову карту, потім газу.
Блока обновили. Повторний запуск контролера. Бачите, кнопка засвітилась. Так. Просить включити орієнтацію. Орієнтацію переключателя. Що це означає? В ньому є динамік, і тут треба вказати, де знаходиться динамік. Нижній правий кут. Спочатку вказуємо, що у нас датчик ВПЖH. Орієнтація. Правий нижній кут є. Виставили. Вже він не кричить. Після актуалізації завжди пише помилка синім. Нові настройки, збиваємо їх. Інструменти, актуалізуємо ще кнопку. Обов'язково, на чому я наголошую. 2.2.0. Хоча пише, що програма та сама, але краще актуалізувати. Тим більше вона актуалізується значно швидше, ніж блок управління газом. Окремий процесор стоїть. І від блоку управління газу до кнопки йде такі три провода. Живлення плюс-мінус і канал діагностики. Підключаємося до ОБД програмно, фізично він включений. Для того, щоб бачити, чи включилось, включити вікно зчитувача ОБД. Як тільки ми під'єднаємося, тут має висвітитися параметри ОБД, з'єднано. Все добре вдалося, все правильно під'єднано. Бачимо статус петлі, довгострокова, короткострокова корекція. Все видно. Заводимо автомобіль. Видно вприски. Розрідження 0,3, добре. Тільки з температурою редуктора тут якісь нюанси. Температура двигуна 80. Дивимося, який датчик температури стоїть. В комплекті. В0. Другі форсунки. Датчик температури редуктора. В комплекті. Може, програмно десь він виключений. Тут ще нова функція додавалася. Що можна виключити програму? Ні, нема, так не виключений. О, гріється редуктор. Був завоздушений, швидше всього. 32, 33, 35. Температура двигуна в нормі. 84, редуктор догрівається. О, все добре. Була пробка. Включимо зараз печку, подивимося, чи печка гріє. Да, печка дує теплом.
Все добре. Редуктор вже 60. Має бути приблизно на градус, на 2, на 5 менше, поки автомобіль не працює на газу, чим по ОБД параметрам. По ОБД 83 вичитує, вже 60. Значить, нема пробок, тоді воно нормально розвоздушилось. Ну, в принципі, печка гріє, то я думаю, що ніяких там. Їдемо на заправочку. Автомобіль заправився 5 літрів. Вольтаж датчика не змінився. Ми зараз підсунемо, покрутимо трошки датчик назустріч до поплавка, щоб був не 0,96 вольтаж, хай там 0,98, 1 вольт. От 0,97 вже. 0,99. Підходить 0,99. Виїздимо цих 5 літрів. Подивимося. 1,10 багато. От 1 вольт. Подивимося, чи впаде. Якщо впаде, значить датчик реагує навіть на 5 літрів газа в баку. Можемо калібрувати автомобіль. Форсунки перший раз. Так, заходимо. Автокалібровочка. Старт. Окей. Форсунки ще газу не бачили. Редуктор аналогічно. Дивимося, що буде відбуватися. Сьогодні гарна погода. Де ж та штучка? Почуємо, відкриється клапан. Можна взяти ноутбук, щоб ще, на даний момент вичитуються параметри. Он. Так, включилась одна форсунка, тиск 1,33. Тиск може і не прийдеться трогати. На одній форсунці 1,35, дві форсуночки. Включилось.
Калібрує. Бензиновий вприск 3 з копеечками. 3,3, газовий 4, 3,8. Наближається до бензинового, це радує. Включились всі. Закалібрувався автомобільчик. Дивимося, в нас бензиновий вприск на холостих 3,4, включаємо газ. Тут важко, включається якась муфта, не так голосно включається. Тоді росте, в принципі, є 3,5, 3,6. Накатаємо зараз карту бензинову, потім включимо адаптацію ISA 3. А, до речі, по лямбда-зондам. Лямбда-зонд у нас амперажний. Параметри автомобіля. Перший потоку, другий по напрузі. Вікно, осцилограф. Чи правильно під'єднали лямбда-зонди, треба подивитися. Я не бачу. А, є лямбда-зонд. Все правильно працює. Видно лямбда-зонда. Да. І амперажний працює лямбда-зонд, і вольтажний працює лямбда-зонд. Все добре. Дивимося, як працює другий. Набагато помаліше, ніж перший. Каталізатор справляється з поставленою задачею. За допомогою смартфона зараз накатаємо, не смартфона, а планшета, точніше, накатаємо карти бензинові. Це для безпеки руху, так як дивитись на ноутбук, ну, незручно, якщо він внизу лежить. Включаємо програму Stag Mobile, яка в вільному доступі на Play Market, фірма Stag її виклала. Ніяких не треба ні паролей, ні сертифікатів, нічого. Треба, щоб у вас був Bluetooth під'єднаний до газового блока, смартфон і безкоштовно скачана програма з Play Market. От включилась програма, основне її меню. Можна почитати ОБД параметри, їх всі видно. Значить, автомобіль працює на газу, видно корекції, які він вносить, 6 на холостих, короткострокова, довгострокова 11. Включаємо бензин.
Тобто треба холості підправити буде, видно. Так, виходимо в головне меню. Збираємо бензинову карту. Для того заходимо, тут є така вкладочка для складання пазлів. Підказка так називається. От. Видно, де вже бензинові. Маємо вкласти в максимальному режимі. Оберти, зверніть увагу, що правильно показували. Оберти в нас правильно показують 900, так і є 900. Вже включилась передача на нейтральній, на паркінгу точніше. Спадають обороти. 900, 850. Їдемо, накатуємо бензин. З цього включимо третю, щоб не заходила на четверту. Третя D3 це означає ліміт по передачам. Тобто цей автомат чотирьохпередачний. Коли ми поставимо третю передачу, він нам дозволить крутнути чуть-чуть на більших обертах. Треба прописати всі сині, по максимуму всі сині клітинки. Ну, в автоматі це, звісно, проблемно, але ж пробуємо. Зверніть увагу, авто має їхати на бензині, щоб прописувало. Тут ще є такий, я не знаю, з чим пов'язано, глюк софта. От, бачите, я виключився, включився і показує реально прописану картину. Тобто, щось тут, все, що стосується смартфонів. В комп'ютері нема такого ефекту. Але я кажу, щоб прописувати на комп'ютері, треба двох людей. Другий майстер зараз просто зайнятий, так прийдеться виходити з того, що є час від часу, просто треба переключати, дивитись, куди дописалась карта. На цей нюанс я попрошу групу підтримки звернути увагу, звісно.
Виходимо, заходимо. Бачите, тут прописалось. Є технічна підтримка в Стага, дуже серйозна. І в Україні, і в Польщі. Вони всі йдуть завжди на діалог без проблем. Чому ми зупинилися, в принципі, на цьому обладнанні? Бо є імениті бренди, люди готові за них, в принципі, заплатити гроші, але є проблема з сервісом. На даний момент у нас на складі лежить весь комплект обладнання. Якщо в людини щось вийшло з строю і воно гарантійне, ми його міняємо і людина не чекає, поки там якусь запчасть відремонтують, кудись її хтось пришле, такого немає. Незручно, звісно, що треба переключати, я не знаю, з чим це пов'язано. Може, я десь в софті щось не так включив. Але от є такий момент. Запишу карту, буду далі знімати. Бензинова карта зібрана. Включаємо автомобіль на газ. Автоадаптацій ніяких нема ще в автомобілі. І збираємо газову карту. Редуктор у нас 90 градусів, краса, нагрівся так як автомобіль. Там при всьому, що він стоїть на обратці. Але послідовно. От іде збор карти в нас газової. На третій передачі зберемо. Чорні коти в дорогу перебігають. Що за... Бачите, є така незручність, що кожен раз треба включати газову карту, щоб побачити, що вона записала. Раніше такого не було. Взагалі, в смартфонах раніше не було цих підказок. Вони їх зробили. В одній версії вони попрацювали коректно, а в останніх прошивках якісь є глюки. Може, це пов'язано з аплікацією мого смартфона, я не знаю. Треба буде на якомусь іншому попробувати. Візуально я бачу, де Де мені прописувати? Перезагружати треба карту газову. Пропишемо нижню частину. Допишеться газова карта, зніму далі, розкажу, як настроїти. Карти зібрані. Один раз вже вклався множник. Переключаємося на комп'ютер, виключаємо планшетика. Кричить автоматично блок, щоб нагадує, щоб відключити Bluetooth. Дуже зручно. Бо раніше практикували забувати під капотом Bluetooth. Так, дивимося на наші карти. Карти, в принципі, майже вкладені. Вприск до 15 доходить, в коректорі оборотів треба поставити, щоб пропульсійна шкала була до 15, розтягнеться гарно карта, по ній буде видно. Бачите, який множник став. Дуже цікавий. Дуже цікавий став множник. Такий довгий, розтягнутий. Добавимо точок, перевіримо на холостих. Включимо автоадаптацію. Множник у нас в межах одиниці. Так, зараз у нас вприск 3,7. При роботі на газу 3,6, 3,7. Включаємо бензин. 3,5, 3,4. На газу тяне. Піднімаємо чуть-чуть множника. Включаємо знову газ. 3,6, 3,5, 3,6, 3,5. Можна ще підняти. Калібрувалася машина при тиску 1,2, вже тиск впав, газ закінчується, певно. На холостих ще робить? Ні, виключає по одній форсунці. Ще робить, ще газок є.
Включаємо автоадаптацію. ISA 3 включена. ISA 3 бере до уваги, зараз подивимося, які параметри. До уваги бере температуру двигуна, статус петлі і лямбда-зонди. Лямбда-зонди він в нашому випадку бере фізично підключення амперажний. І вольтажний для монітора ситуація, амперажний для того, щоб бачити в осцилограмі. От. Що вивести осцилограму, то видно от амперажний лямбда-зонд. Широкополосний, так називаємо. От він розовенький. Можна все решта виключити, щоб його гарно було видно. Він вичитується не з ОБД, відповідно швидкість буде краща. Для чого він потрібний? Коли ми поставимо автоадаптацію в відкритій петлі, коли нема корекції по лямбда-зондам, автомобіль буде дивитися на фізичний лямбда-зонд і під нього підкориговувати. От що ми маємо зараз. Зараз поїдемо, заправимо до повного бака і провіримо лямбда-зонді, як він себе веде лямбда-зонд, чи багата суміш, чи бідна при більших нагрузках. Будемо
Короче, беремо.
повний зразу цілий.
Так, і готівка, да?
Да. Проводимо автокалібровку датчика на заведеній машині. Нажимаємо на кнопку, глушуємо машину, ждемо, поки почне бігати індикатор. Почав бігати. Заправляємо повний бак. Бак в нас має 60 літрів. Орієнтовно має поміститися в районі 50. Там плюс-мінус, ми вже налили 4 літра, я вже його виїздив. Ну десь біля 50 літрів має поміститись. Заправляємо до повного.
Свята готівка до повного. Повна за готівку.
Так, 45 у нас, от дивимося скільки. В нього мінімум може помістити 60 мінус 20%, це виходить 48 літрів. 48 для нього це норма, мінімальна норма, але я надію, що влізе більше, бо хватить там зазора і 10 літрів приблизно.
Або.
Часи 48,85.
Все.
50 літрів орієнтовно в бак влазить. Все, виключайте, він чуєте, як гарно спрацював?
Ну,
Ну, в ньому там такий.
фотографуємо дякую.
Добре. Все, дякую. Їдемо, платимо гроші. Робимо запис для аналізу повний газ на газу.
Ну, нема просадки.